Сайт для того, щоб заробляти гроші в інтернеті на криптовалюті. Заробляємо кожну годину криптовалюту Tron. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Крипто Хомяк, в якому я показую і розказую, як можна заробити гроші в інтернеті. Всім, кому подобається, що я роблю, як я записую відеоролик, поставте вподобайку, напишіть коментар. Хочу з вами поспілкуватися. Цікава ваша думка, подобається вам, що я роблю, чи не подобається, що потрібно змінити, що додати, чи записувати відео на дані сайти, які я записую. Напишіть в коментарях, буду чекати. А тепер хочу вам розказати про новий сайт, в якому ми будемо заробляти криптовалюту Tron абсолютно безплатно і без наших вкладень. Для того, щоб вам тут розпочати ваш заробіток, потрібно пройти по посиланню під дане відео, пройти реєстрацію, ввести свій нікнейм, емейл, придумати пароль і підтвердити пароль. Емейл вводьте діючий, для того, щоб отримати десять безплатних зборів на даному сайті. Коли ви все це зробили, заходите в свій кабінет і можемо бачити, що нам для того, щоб отримати десять наших винагород безкоштовно, потрібно пройти верифікацію свого аккаунту, тобто підтвердити свій емейл. Нажимаємо Verify, після того гортаємо вниз і в нас є клавіша Verify Email. Тут буде писати ваш емейл, який ви вводили при реєстрації. Як можемо бачити, нам лист відправили на нашу пошту. Переходимо сюди і, як можемо бачити, TronPick нам відправив лист. Заходимо сюди, нажимаємо на дане посилання, щоб пройти верифікацію. Тепер можемо дані вкладочки, які у нас відкрилися, просто позакривати і дивимося, що нам далі треба зробити. Емейл верифіковано. Заходимо на Faucet і, як можемо бачити, десять бонусних пінів нам дали на, на, на наш аккаунт. Для того, щоб отримати винагороду, нажимаємо бонус Faucet, як можемо бачити, десять в мене є. Для того, щоб отримати винагороду, нажимаємо на дану клавішу, як можемо бачити, ікс два двадцять чотири години. Тобто вам зареєструватися і потрібно тут пройти скоренько, щоб отримати вашу винагороду. Проходимо і дивимося, скільки ми зможемо тут заробити. Так, сума збільшується. Давайте, скільки в нас ще є? шість зборів, виконаємо всі і подивимося, що в нас вийде заробити. Так, останній збір залишається. Все, у нас зборів більше нема і на балансі в нас нуль один монети Tron. Для того, щоб збирати на даному сайті далі, нам буде потрібно нажати на дану клавішу, переключились і гортаєте вниз. Як можемо бачити, у нас є тут система рівнів. В залежності від вашого рівня ви будете отримувати таку винагороду. На першому рівні ми отримуємо п'ятсот тисяч сатоші трони кожну годину. Щоб отримати винагороду, нажимаємо, що ми не робот, розгадуємо капчу при потребі і нажимаємо клавішу. Як можемо бачити, також кожну годину на протязі двадцяти чотирьох годин у вас заробіток збільшується на два. Так, дані штуки ви можете позакривати, щоб вам воно не заважало. Тепер перейдемо по самому сайту. Найперше, давайте покажу мінімальну суму для того, щоб заказати виплату. Нажимаємо Withdraw. І як можемо бачити, мінімальна сума складає п'ятнадцять монет Трон. Для того, щоб заказати виплату, буде потрібно ввести свій адрес, суму і мінімальна комісія, яка тут знімається нуль цілих дві десятих трона. Для того в дальнішому нажимаємо, що ми не робот, розгадуєте капчу і нажимаєте Withdraw. Давайте ще покажу, як можна прокачувати рівні на даному сайті. Нажимаємо Game, і тут в нас є міні-ігри, які, за які ми будемо і грати, і в нас рівень буде прокачуватися. Тобто нам треба в іграх зіграти на п'ятдесят монети Трон. Нажимаємо Miner, і в нас є мінімальна сума, це є сто сатош трону. Можна вибрати, скільки даних бомбочок буде на даному полі. Також помножити свій, свою ставку, можна ставити двісті сатош, і так само можна збільшити їх як більше, так менше, все залежить від того, хто скільки хоче поставити. Після того нажимаємо Bet і вибираємо собі поле, в якому, щоб не попастись на міни. Нажимаємо сюди. Все, я вам, можете бачити, я проіграв так, як я попав на міни. Як можемо бачити, тут були три штуки, і я попав на одну. Давайте зберемо ще раз, попробуємо виграти. Все, я виграв собі, скільки я бажаю. Після того нажимаємо Cash Out. І як можемо бачити, наші всі сатошики відправились нам на наш баланс. Таким чином ми прокачуємо рівні. Рівні ми можемо подивитися на головній сторінці. Як я і показував, нам треба дойти п'ятдесят монет Трон для того, щоб перейти на новий рівень і отримувати набагато більше на даному сайті. Після того ви можете також запрошувати ваших партнерів на даний сайт і збільшити свій заробіток. Як можемо бачити, ми будемо отримувати п'ятдесят відсотків від збору наших партнерів на даному сайті, також від ігор нуль цілих чотири десятих відсотка. Для своїх партнерів я ставлю рефбек п'ятдесят відсотків, тобто за кожен збір, що ви збираєте на даному сайті, вам ще буде п'ятдесят відсотків повертатися вам на баланс, тобто ви будете збільшувати свій заробіток на даному сайті. Партнерське посилання ваше знаходиться тут, моє буде знаходитись під дане відео, а також я розміщу пости про це в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі нових проєктів для заробітку в інтернеті. В принципі, таким коротенький я зробив відеоогляд даного сайту, показав, як тут можна заробляти. Кому було цікаве і корисне відео, не забуваємо підтримати мій україномовний YouTube канал, пишіть коментар, подобаються вам дані відеоролики чи не подобаються, щоб я знав, так би мовити, від вас якийсь рефбек отримав, чи вам все подобається чи ні. Поставте вподобайку і зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах. Всім гарного дня!